Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Берті доганяє.
One morning, Edward was waiting to pick up passengers from Thomas's train.
Якось уранці Едвард чекав, щоб забрати пасажирів з Томасового потяга.
Peep, peep. We're late.
Піп-піп, ми запізнюємось. Де Томас?
Where is Thomas? He doesn't usually make us wait.
Звичайно, він не змушує нас чекати.
Oh, dear, what can the matter be?
Господи, що там таке, співав кочегар.
Sang the fireman.
Джонні так довго нема.
Johnny so long as... Never you mind about Johnny, laughed the driver.
Що тобі той Джонні, засміявся машиніст.
Just you climb on the cab and look for Thomas.
Краще вилізь на кабіну і подивись, чи їде Томас.
Can you see him?
Бачиш його?
No, replied the fireman.
Ні, відповів кочегар. Бачу автобус.
There's Bertie Butt in a daring hurry.
Берті.
No need to bother with him, though.
Він страшенно спішить.
Likely he's on a coach tour or something.
Нічого про Томаса турбуватись.
He clambers down.
Мабуть, десь загуляв або що.
Stop, stop!
Ту-ту, стійте, стійте, я привіз Томасових пасажирів, заголосив Берті з-під шлагбаума.
I've got Thomas's passengers, wailed Bertie, roaring up to the gate. It was no good.
Та було пізно. Едвард поїхав.
Edward was gone. Bother, said Bertie.
От халепа, сказав Берті.
Bother Thomas's fireman not coming to work today.
Все тому, що Томасів кочегар не вийшов сьогодні на роботу. І навіщо я пообіцяв пасажирам, що вони встигнуть на потяг?
Why did I promise to help the passengers catch the train? That will do, Bertie, said his driver.
Встигнуть, Берті, сказав його водій.
A promise is a promise, and we must keep it.
Обіцянка є обіцянка, і ми повинні її виконати.
I'll catch Edward or bust, said Bertie.
Дожену Едварда хоч би там що, сказав Берті.
Oh, my gears and axles, he groaned, toiling up the hill.
О, мої гайки і підшипники, стогнав він, долаючи підйом, не буду я вже такий, як був.
I'll never be the same bus again. Hooray, hooray, I see him, cheered Bertie as he reached the top.
Гура, гура, я його бачу, зрадів Берті, виїхавши на гору. О, ні, Едвард уже на станції.
Oh, no, Edward's at the station. No, stopped at a crossing.
Ні, він став на переїзді.
Hooray, hooray!
Гура, гура!
Bertie tore down the hill.
Берті покотився з гори.
Well done, Bertie, shouted his passengers.
Молодчина, Берті, кричали його пасажири.
Going.
Догнали!
Bertie skidded into the yard.
Берті загальмував при вокзалі.
Wait, wait, cried Bertie.
Стривай, стривай, крикнув Берті.
He was just in time to see Edward puff away.
Він приїхав саме вчасно, щоб побачити, як Едвард попихкав геть.
I'm sorry, said Bertie.
Вибачте, сказав Берті. Та нічого, сказали пасажири, за ним, швидко.
Never mind, said the passengers. After him, quickly. Third time lucky, you know.
Третя спроба щаслива, ти ж знаєш.
Do you think we'll catch him at the next station, driver?
Шофер, думаєте, ми його доженемо на наступній станції?
There's a good chance, replied the driver.
Шанси непогані, відповів шофер.
Our road is close to the line and we can climb hills better than Edward.
Шосе проходить поряд із колією, і ми на підйомі його зможемо перегнати, я переконаний.
I'll just make sure.
Spoke to the station master.
Він поговорив з черговим по станції.
Bertie and the passengers waited impatiently.
Берті й пасажири нетерпляче чекали.
Yes, we'll do it this time, said the driver.
Так, цього разу встигнемо, сказав водій. Гура!
Hooray, called the passengers, and Bertie chased after Edward once more.
Гукнули пасажири, і Берті помчав ще раз доганяти Едварда.
This hill is too steep.
Такий крутий підйом, такий крутий підйом, жалілися вагони, а Едвард пихкав попереду.
This hill is too steep, grumbled the coach as Edward snorted in front. They reached the top at last and smoothed into the station.
Нарешті вони виїхали на самий верх і легко вкотилися на станцію.
Peep, peep, whistled Edward.
Піп-піп, свиснув Едвард, заходьте швидко.
Get in quickly, please. Guard blew the whistle and Edward's driver looked back.
Кондуктор свиснув у свисток, і Едвардів машиніст оглянувся, та прапорцем йому не махнули.
But the flag didn't wave. Then he heard Bertie.
І тоді він почув Берті.
Everything seemed to happen at once.
Здавалося, все обійшлося, і станційний черговий розповідав кондукторові і машиністові, що сталося.
And the station master told the guard and driver what had happened. I'm sorry about the chase, Bertie, said Edward.
Пробач, Берті, що тобі довелося доганяти, сказав Едвард.
My fault, replied Bertie.
Це я винен, відповів Берті. Спізнився до переїзду.
Late at junction.
Ти ж не знав про Томасових пасажирів.
You didn't know about Thomas's passengers. Peep, peep.
Піп-піп, до побачення, Берті, нам пора, свиснув Едвард.
Goodbye, Bertie. We're off, whistled Edward. Three cheers for Bertie, called the passengers.
Тричі привітаємо Берті, гукнули пасажири.
Bertie raced back to tell Thomas that all was well.
Берті поїхав назад сказати Томасові, що все добре.
Thank you, Bertie, said Thomas.
Дякую тобі, Берті, сказав Томас, ти справжній друг.
You're a very good friend indeed.